Впродовж минулої доби інтенсивність ворожих збройних провокацій вздовж усієї лінії розмежування дещо знизилась. Втім, російсько-терористичні бандформування 3,5 десятки разів все ж застосовували зброю проти підрозділів Збройних сил України. Двічі, зокрема, і заборонені мінськими домовленостями артилерійські системи. Найбільше порушень зафіксовано на Приазов'ї, зокрема у темну пору доби. Так, із мінометів калібру 120 і 82 мм стрілецькою зброєю бойовики обстрілювали наші опорні пункти під Красногорівкою. Поруч в районі Мар'їнки бандити також застосовували 82-мм міномети і гранатомети. Там же вів вогонь ворожий снайпер. Неспокійно на тому напрямку були й поблизу Широкіного, Водяного, Павлополя, Березового та Чермалика, де незаконні збройні формування били традиційно з різнокаліберної стрілецької зброї та гранатометів різних модифікацій. На Донецькому напрямку найгарячіше було на підступах до Авдіївки. У південному та східному передмістях цього населеного пункту противник бив по наших позиціях зі стрілецької зброї та гранатометів. Один з опорних пунктів сил АТО ворог ввечері досить інтенсивно обстрілював з мінометів, зокрема і калібру 120 мм. Північно-східніше по одному порушенню бойовиками умов незастосування зброї зафіксовано в районі Верхньоторецького, Зайцевого та Троїцького. Там бандити застосовували піхотне озброєння. На Луганщині загарбники ввечері обстрілювали з гранатометів та стрілецької зброї опорні пункти сил АТО в районі Кримського, Новозванівки та станції Донець. Біля Кримського також вела вогонь ворожа бойова машина піхоти. В результаті бойових дій минулої доби двоє бійців українського війська, на жаль, зазнали поранень. Не вдалося підконтрольним Росії бандформуванням в повному обсязі дотриматись обіцяного напередодні режиму тиші. Після опівночі кремлівські найманці двічі відкривали вогонь по українських захисниках на Приморському напрямку. Зокрема, біля Широкіного зі станкового протитанкового гранатомету, а в районі Павлополя працював ворожий снайпер. Втрат серед бійців сил АТО не було.